Вітаю, мої квадратні друзі, на огляді нового снапшоту під номером двадцять чотири W нуль чотири A до версії один двадцять п'ять, який особливо нічого нового не приніс. Знову ж таки, невеличкі зміни стосовно броненосця, технічні та експериментальні зміни, тому поїхали дивитись. Як і на минулому тижні, зміни торкнулися броненосця. Раніше я розповідав, що він згортався, як тільки гравець пробігав повз нього, або взаємодіяв з якимось видом транспорту, та якщо повз нього проходила нежить, по типу зомбі, скелетів та інших. Тепер же, до того, що я тільки що сказав, додали згортання при виявленні моба або гравця, який нещодавно атакував його. Раніше ж він просто втікав, як тільки його ударяли. Також, нині, коли броненосець згортається у кульку, він отримує менше урону, приблизно на шістдесят-сімдесят відсотків, чого раніше не було. Ось, можете поглянути на невеличкий аналіз, який урон отримує моб зі скрученням і без, деякими інструментами на різних снапшотах. Цікаве те, що якщо бити броненосця рукою, коли він скручений, звичайно, то він не буде отримувати урону взагалі, з чого можна зробити, наприклад, якусь міні-гру. Чому б ні? Головне не наносити критичних ударів рукою, які вже починають шкодити броненосцю. Наступне, що змінили, це надпис «Дозволити чити» на «Дозволити команди», яка є при створенні світу чи відкриття світу для інших гравців. Напевно, це зробили, бо деяких гравців спантеличувало слово «чити». Перейдемо до технічних змін. Додана можливість використовувати швидкий алгоритм стиснення файлів світу саме на серверах. Всього є дві опції – стара Deflate та нова L Z чотири, яка буде менше навантажувати процесор, але потребуватиме більше місця на диску. Цей алгоритм автоматично не буде застосований до вашого серверу, тільки нові чанки будуть використовувати його, а старі залишаться у попередньому форматі. Також зміни в оптимізації є для одиночних світів та серверів. Новий параметр командного рядка, який називається Recreate Region Files, який запустить оптимізацію усього світу по типу Force Upgrade, але у тому числі перепише всі чанки з новим алгоритмом стиснення. Використання цих двох опцій буде слугувати для оновлення Entity або точок інтересу, де були змінені дані N B T певного об'єкту. Покращено таблицю налагодження T P S сервера. Як і раніше, вона доступна за комбінації клавіш F три плюс два. Різні кольори будуть мати різні значення, які ви зможете подивитись на офіційному сайті по посиланню в описі. Додали нову команду для серверів Transfer, після якої слідує назва хостингу, I P і нік гравця. Якщо немає порта, то використовується дефолтний двадцять п'ять п'ятдесят шість п'ять, та якщо не вказано якогось гравця, використовується собачка S. Вона слугує для перенесення гравця з одного сервера на інший. Щодо експериментальних змін.
Бриз тепер агресивний не тільки до гравців, а й до големів, тому перемогти Бріза за допомогою нього буде складніше. Також нині Бріз не атакує у відповідь таких мобів, як скелетів, примарів, зомбі, висушнів, павуків, печерних павуків та слизнів, що доволі таки логічно, бо ці моби спавняться разом з ним у випробувальних данжах. А крім того, ці моби також у свою чергу не будуть відповідати Брізу на його вітряний заряд. Ну і повернули те, що змінювали у минулих снапшотах. На каменорізі тепер з одного блока міді можна зробити чотири блока мідної решітки. Ну а на цьому все. Чекаю на щось нове від моджингів, а не тільки ось такого типу снапшоти. Ну а ви не забувайте в свою чергу підписуватись, якщо вам сподобалось відео. Колись обов'язково зустрінемось.